Найкраща пташка, достойно зроблений апарат. Пілотів кожного місяця, я так дивлюсь, додається і додається. Є ряд переваг, та робота на відстані, так, плюс. Пишаємося всі ми там, де були феєрверки. І зрозуміло, що так, круто, це моє. Та до війська потрапив все банально просто. Прийшла негода в дім, залишилось 8 кілометрів до мого будинку і вирішив вступити в лави. Так і розпочався шлях у війську. Спостерігаючи за роботою екіпажів, які вже працювали, перебуваючи на пункті управління, самого зацікавило, командування запропонувало, вирішив спробувати. Ну, позивний «Меджик», то якби не було такої історії, запитали, то, хочу бути волшебником. Да? Вот. А потім, ну, вже коли почали працювати на бойових, було декілька там ситуацій, коли доводилося власноруч там витягувати пташку там при взльоті і так далі. І не пам'ятаю, хто з екіпажу, каже, командир, ти волшебник. Типу, ну, так воно і прив'язалося далі.
Ти чаклун, Гаррі.
Я хто?
Чаклун і непоганий.
Багато не потрібно там якихось мати навиків, всьому навчать, але основною фішечкою має бути уважність до всього, що відбувається навколо. Не втрачати пильність під час польоту, якомога більше стресостійкості. Є ряд переваг, та робота на відстані, так, плюс інтелектуальна якась, щось десь якось обдумати, а мене там з цієї сторони репчик піддавив, а можливо якось по-іншому потрібно, там, та трішки в сторону або вище, або знайти шанс пробитися до точки інтересу. Навчання на «Фурію» проходив від Атлона. Це було перше навчання на безпілотні комплекси. Одразу це було якби таким шокуючим, невідомо, що це, як з цим працювати. Бачили роботу, але самі не мацали, не щупали. Але познайомившись з командою інструкторів, які внесли певні роз'яснення, показали, дали помацати, що це таке, викладалися на максимум. Що сподобалося, це не закидання одразу купою інформації по теорії. День нам зачитали такий вводний курс, потім ми попрактикувалися складати сам літачок, і після цього ми вже робили перші польоти, якби, під наглядом інструкторів.
От. Це було більш зрозуміле ухоплення інформації, яку потім надавали по теорії. Тобто ми спробували в автоматичному режимі, спробували політати, що воно таке. Більш-менш потім вже було зрозуміло під час теорії, як все це працює. По навчанню взагалі задоволені були на 100%. І зрозуміло, що да, круто, це моє. Якщо враховувати роботу з фурією, то от на протязі місяця можна навчитися. Наскільки я пам'ятаю, це там 21 день. Службою підтримки задоволений на 100%. Хлопці працюють, як мені казав один із хлопців з техпідтримки. Я працюю завжди, коли я там не беру слухавку, то я трошки відпочиваю. Якби можна дзвонити у вихідні дні. Він каже, в мене такого не існує. Типу, у вас немає вихідних, тому і я працюю. Каже, іноді можу не брати слухавку, бо просто банально сплю. З приводу ремонтів також задоволені. Та бувають там певні періоди, трошки довше, але розуміємо. Так, в принципі, сервіс на високому рівні. Традицій ні, а забобони більше. Не переступати пташку, там, не протирати її від пильців, від квітів, якщо сідає десь в полі. Та було декілька разів, там, протерли, там, натерли, блистить, все, наступний виліт збили. <laughs> Тому намагаємося це робити рідше, але ну, якщо ви там впали десь, всіли в грязюку, то тоді так, звісно, протираємо, натираємо, чистимо. А коли там легенька пильця, то маскувальний, скажімо, ефект. Все залежить від того, який склад екіпажу, від кількості чоловік в екіпажі. Знаю, хлопці працюють там по три, по двоє. То в нас 4 чоловіки, оператор, підготовка до взльоту, спостереження управління камерою, пілот, більш там організаційні питання, ну і плюс управління літаком. Є ще штурман-дешифрувальник, який там веде на протязі всього польоту, веде, щоб ми ніде не заблукали. Після польоту обробляє відео, там десь, можливо, щось пропустили, виносить все в звіт. Ну, а водій – це помічник, скажімо, комусь водички подати, комусь кави, комусь. Робота іноді буває з максимальним зосередженням, щоб нічого не пропустити. Ну, на початку якби обговорили, що там ти займаєшся тим, ти займаєшся тим. Ну і намагаємося і продовжуємо в такому руслі.
Взимку під час польоту там почався мокрий сніг, що заліпляло нам камеру. Було цікаво і, в свою чергу, ризиковано так повертати пташку, але склалося все в нашу сторону. Пташку ми повернули, посадили, але сушили потім довго. Була найкраща пташка, ми там 350 годин ніби пролітала в зоні бойових дій. Ну, це гарний результат. То, звісно, очікуємо. Ми очікуємо «Фурію 2» вже більше ніж півроку, коли побачили перший раз презентацію по ній. Очі засвітилися, клас, потрібно спробувати. Для мене із покращень було б взагалі ідеально це потужніший двигун, ємність батареї і от дійсно з оптикою, з камерою. Потужніший двигун, щоб можна було більше розширені погодні умови трошки експлуатувати, тому що 12 метрів на секунду, ну, це маловато в наших степах Донеччини, скажімо. Зачасту бувають вітри посильніше, і хотілося б, щоб все-таки фурію довели до того рівня, щоб можна було там 16-18 метрів на секунду її експлуатувати. Тоді була б взагалі пташка бомба. Це коли шквальні вітри, коли ти розумієш, що може бути неадекватна поведінка при взльоті, та і поведінка при посадці, да і спланувати саму посадку у великий вітер, коли ми сідаємо на парашуті, ну, якщо брати штатну посадку. Це може бути там віднесення поривом десь в дерева, сильний удар об землю. І ти розумієш, що або ми пташку б'ємо і більше не виконуємо завдання, або ми її прибережемо зараз, повідомимо, що дійсно нам не можна вилітати, несприятливі погодні умови, і відпрацюємо там згодом, коли метеоумови стануть більш сприятливими. Дивлячись на групу техпідтримки, пілотів кожного місяця, я так дивлюсь, додається і додається. Тому так, люди звертаються, і іноді буває моменти, не дочекавшись відповіді хлопців з техпідтримки, ти отримуєш вже зворотній зв'язок від хлопців, які експлуатують і які вже стикалися з даною там ситуацією, і ти вже отримуєш від них інформацію і намагаєшся то швидше вирішити. Тому так, це група інтересу, скажімо так.
Взагалі, в цілому, достойно зроблений апарат, який для своїх, скажімо, середніх задач підходить на всі 100%. Тому казати, що там щось подобається, щось не подобається, ну, подобається в цілому. Крило, воно якби більш зручніше по управлінню, скажімо так. Та й в цілому інтерфейс наземної станції управління, то він нагадує там симулятор літака якогось, там, джойстик, я там пілот, там, аербаса якогось. Хоча це маленька фурія, так? Крило дозволяє більш якось спокійніше, не в такій напрузі працювати, як і FPV. А FPV потрібно тримати все на контролі, немає ніякої стабілізації, все потрібно виводити руками. Це короткі відстані, а тут вже відстані далі і сама робота відрізняється. Розвідка і ураження зовсім інші речі. А коли працюють вкупі крило і FPV, ну, то круто. Виглядає ефектно, коли влучають. Було декілька моментів, коли дійсно там придавлювали критично, але це було не систематично і вирахувати, чий то був РЕБ, ми так і не змогли. Чи це наші наземну станцію придавили. Я вже думав, все, прощаємося. Відновився зв'язок, пташку ми повернули. Ворожий РЕБ, якщо десь заважає, це короткочасно і, в принципі, спасало перемикання каналів, але потрібно було трошки відтягуватися до стійкої телеметрії, перемикати канал відео і потім пробувати повернутися. Сказати, фурія до ребу, ну, стійка пташечка. Ну, щоб пишаємося, то ні. Хотілося б побільше знищеного ворога, да? Щоб пришвидшити закінчення цієї війни. Пишаємося всі ми там, де були феєрверки. В нас, як артилерійська бригада, нас більше цікавить контрбатарейна боротьба. От, і працюємо ми більше в цьому напрямку. Це патрулювання території, виявлення, де от, чи збирається зараз скупчення розрахунку гармати, наприклад, ідуть до гармати, так, провести, подивитися, куди вони нас заведуть, коли почнуть там готуватися до стрільби і спрацювати на випередження, виявити і знищити саму гармату. Мотивує знайдений та знищений ворог. Коли погана погода, і ти розумієш, що ми злітаємо, і сидиш такий, а марно прожитий день. Ми нікого не знайшли і нікого не знищили.
Прийшов військкомат, запитався, кажу, мобілізація, що потрібно, чекати повістку чи що. Каже, молодець, прийшов, давай документи. Отримав замість документів листочок проходження <laughs> ВЛК, придатний до військової служби і вперед. Ну, ми отримали повномасштабну агресію. Тобто втратити країну, втратити житло, ну, як сидіти просто? Краще зі зброєю в руках, чим бігаючи десь, ховаючись. Зробив все можливе, щоб сім'я була в безпеці, а сам вирішив піти до лав Збройних сил. Забудьте про існування GPS. <laughs> Бо під час навчання якби мало приділяється, до речі, можливо, це було раніше, але мало приділялося уваги польотам без GPS, оскільки реалії сьогодення і війни несуть за собою повне подавлення і відсутність GPS взагалі, потрібно більше внести практики на момент навчання польотів без GPS. Бо для мене було з першим польотом взагалі така ситуація, не було ще оновлення, яке дозволяє передавати телеметрію через відео. І перший бойовий виліт, мало того, що немає GPS, а немає телеметрії. Ти не розумієш, який ти заряд акумулятора, ти не розумієш, де знаходиться тільки візуальний контакт от самого борта, відбиваєшся, борт не розуміє, де він знаходиться, та? Яка в тебе висота. От це було дуже складно. Зараз набагато простіше, ти елементарні телеметричні показники якби отримуєш, ти розумієш, скільки в тебе залишилося заряду, яка в тебе висота, і вже потім можеш орієнтуватися, там, коли тобі повертатися там, по завершенню місії. Майбутніх пілотів, от, які виїжджають на бойові, будь ласка, більше уваги приділяйте відсутності GPS. Та зараз, якщо подивитися військовий квиток, там вже, мабуть, з десяток посад змінених було за цей весь період. Електрик-дизеліст, потім водій, потім оператор там, пункту управління, да, радіотелефоніст, а потім вже дійшли до того, що потрібно спробувати на посаду пілота. Ну і командир підрозділу якби сказав, що бачить тебе як командиром екіпажу. Мабуть, завдяки йому, його довірі, якби все склалося так, як зараз. Наразі ця робота мені подобається, поки що змінювати нічого не планую. Та робота захоплююча, завжди щось цікаве. Ти розумієш, що ти не просто там прожив, пробайдикував день. А поки що так, змінювати нічого не планую. Навпаки, запрошую, щоб люди не боялися, йшли, навчалися, бо пілоти там цікава робота.
Одружений, маю двох доньок. Захищати так, ну, то і робимо зараз, що захищаємо, бо розуміємо, що не можна ворога допускати до сімей. Поки підтримують, менше, звісно, зі скандалами, коли приїдеш, а чого ти більше не приїжджаєш, але пояснюємо, папа поки працює. Не скажу, що вони рішення моє підтримували, але зараз змирилися, ніби так, як і має бути. Та не потрібно думати, потрібно йти навчатися, пробувати. А там далі, ну, не зайде, ну, завершити навчання та й все. Але спробувати хоча б і зрозуміти, потрібно чи не потрібно. А сидіти там, ну, а зможу, не зможу. Ну, спробуй. Хтось з інструкторів колись розповідав, що людина прийшла, типу, от, та я спробувати, не зайшло. Ну, тебе ж ніхто не тримає. Завершив навчання, якби все. Ну, трошки часу потратили, але не спробувавши, ти не зрозумієш, як тобі двигатися далі.